Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Нині багато пишеться, говориться про операцію, що здійснили війська Сполучених Штатів Америки, атакуючи об'єкти по трьох пунктах в Ірані – у Фордо, Натанзі і Ісфахані. Вважають дуже багато із аналітиків, фахівців, що це вступ Сполучених Штатів Америки у війну, яку вів Ізраїль останнім часом проти Ірану. Тоді дозвольте запитати вас, а чому операції дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, спільні, які проводили Ізраїль, Сполучені Штати Америки, європейські держави, не вважалися вступом цих держав усіх у війну? Очевидно, що тут і зарита собака в оцінці того, що відбувається, і висновках, які на підставі цього робляться. І так, перше, що це насправді відбувалося. А з точки зору класичної оцінки, це поодинока військова операція, причому спільна операція Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки і інших держав. За іншими я насамперед ставлю Велику Британію проти військ Ірану. Причому в даному випадку з чітким визначенням цілей. Ці цілі – це три ядерні об'єкти. Що зробило події вступом Сполучених Штатів Америки у війну? Інфогвалт. І стартом цього інфогвалту, його рупором, безумовно, є Дональд Трамп. Це приблизно те ж саме, що в свій час відбувалося в Україні. Згадайте, антитерористична операція, операція Об'єднаних сил і в кінці кінців широкомасштабна війна. Але насправді це все була війна. Термінології правові, які підводилися під це, з часом будуть або періодизацією російської агресії проти України, або взагалі зникнуть як правові покручі оцінки того, що відбувалося. В даній ситуації тут зворотня.
ситуація. Іран довготривалий час вів війну проти Ізраїлю. Спочатку зусиллями своїх проксі-сил Хезболи, Хамасу, мусульманського джихаду, братів-мусульман, хуситів. Однією із трагічних сторінок цієї війни була терористична атака проксі-сил Ірану Хамасу сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року по Ізраїлю. Насправді це продовження Ірано-ізраїльської війни, в якій Ізраїль в даному випадку, подолавши Хамас, Хезболу, хуситів, Сирію як союзника Ірану, приступив до чергового етапу ліквідації свого ворога, це Ірану. Тоді все розкладається на полиці. Таким чином, можна чітко сказати, що це спільна операція армії Сполучених Штатів Америки і армії оборони Ізраїля проти Ірану, який всі ці роки вів війну проти Ізраїлю. Власне, присутність президента Трампа у цій ситуації і робить події інформаційно масштабованими. Бо, як вірно відзначають цілий ряд фахівців, які бачать, розуміються на ситуації, вірити в те, що Трамп прийме рішення вступити у війну, ніхто не вірив. А от те, що стосується проведення окремої операції, так, це можливо було, і, власне, це та нова доктрина, яку й сповідують у Пентагоні. Згадайте хоча б ситуацію з хуситами впродовж більше як місяця. Трамп і Пентагон намагався боротися з хуситами. Результат був нульовий. Лише зі вступом в ситуацію Ізраїлю її вдалося розв'язати. В такому випадку треба чітко розуміти, і на цьому наголошую. Іран вів війну проти Ізраїля. Ізраїль розгромив Хамас, Хезболу, хуситів, Сирію як союзника і приступив до чергового етапу. Бо якщо підходити до нинішньої ситуації так, як вступ Сполучених Штатів Америки в війну, то Сполучені Штати вступили ще навесні дві тисячі двадцять четвертого року, коли Президент Джо Байден дав наказ, щоб коаліція спільно захищала Ізраїль, а потім атакувала об'єкти, знешкоджуючи центри запуску крилатих ракет і шахедів по Ізраїлю. Безумовно, треба в цій ситуації звернути ще увагу на декілька важливих речей. Все те, що відбувається, це, по суті, пряма спроба того, чим займався Дональд Трамп всі ці місяці, це чужу заслугу почепити собі як медаль. І тут, очевидно, все на поверхні. Бо якщо ми порівняємо <clears throat> досягнення і успіхи Сполучених Штатів Америки в поєдинку з хуситами, без Ізраїля вони не закінчилися нічим. Так як і нинішня операція, очевидно, що наведення на цілі, розвіддані використовувалися Ізраїлю. На жаль, ситуація за армією Сполучених Штатів Америки в черговий раз доказує про те, що Сполученим Штатам необхідна велика праця. Ще одна річ дуже важлива. Зверніть увагу, МАГАТЕ і всі інші держави засвідчують про те, що радіаційний фон не змінився. Це означає, як мінімум, що на об'єктах, по яких велася атака, жодних залишків збагаченого урану чи об'єктів і пристроїв, які можна назвати ядерними пристроями, не було. В мінімальних показниках навіть не змінився фон. Про це твердить офіційно МАГАТЕ. <coughs> Важливо іще одна річ. Якщо ми подивимося на цю ситуацію, то інформація, тобто виступ і стеження за перебігом операції з кабінету війни Дональда Трампа і його оточення домінують. І друге, це, власне, звернення, коротке трьоххвилинне звернення Дональда Трампа про те, що він вкотре провів блискучу операцію, накрили весь інформаційний простір. Назустріч цьому котиться лавина, яка йде з Ірану, яка оперує словами «вічна війна», майже заклик до джихаду, до газавату, до священної війни. Це апелювання до вічності свідчить про нездатність нинішньої влади Ірану забезпечити не тільки захист з неба, не тільки протидію Ізраїлю, а й ведення війни як такої. Так, безумовно, квір Корпус вартових ісламської революції, втаємничившись, будуть довгий час вести терористичну війну. Заява про те, що кожен американець стає законною військовою ціллю, квір, це заява така ж сама, як і заява, яку робили, роблять і будуть робити постійно терористи, вдаючись до таких же моральних категорій. Насправді це роблять ті злочинці, які знущалися над власним народом, нав'язуючи їм свою ідеологію, фундаменталістську ідеологію вічної війни проти цивілізованих людей. І в цьому відношенні, щоб ви не вважали, що я щось додумую, хочу вам нагадати, два дні тому наслідний принц Саудівської Аравії Мухаммад ібн Салман, якого не звинуватиш в тому, що це не мусульманин, в тому, що це людина, яка якимось чином знаходиться на вершині морального п'єдесталу, сказав, порівнявши Іран з нацистською Німеччиною, а Аятолу Хомейні із Гітлером. Про те, що тоді в Німеччині теж ніхто не помічав цього. Це, власне, голос звідти, з мусульманського світу, який, до речі, сьогодні достатньо серйозно аналізується з точки зору об'єктивності оцінки ситуації. Таким чином, виходячи на поверхню внутрішньої каші, яка створилася в аналізі того, що в собою містить операція, проведена військами й армією Сполучених Штатів Америки проти Ірану, треба чітко зазначити, це спільна операція Ізраїлю, Сполучених Штатів і інших держав, можливо, неформальної коаліції назвати так, проти режиму Аятол на усунення можливостей режимом Аятол виготовити ядерну зброю і усунути загрозу Ізраїлю як державі і як етносу євреям, які в собі ніс режим Аятол, погрожуючи безкінечно ліквідацію держави Ізраїль і знищенням євреїв. Все, що в інформаційному плані нині а, шумить, це все насправді наслідки присутності в процесі а, такої фігури, як Дональд Трамп. Ну що ж, будемо відстежувати ситуацію, аналізувати її. Дякую вам за те, що дивились і слухали. І пам'ятаємо, це всього-навсього поодинока військова операція коаліційних сил проти режиму Аятол. Аятол, які вели вже довготривалу війну проти Ізраїлю. Дякую вам за те, що дивилися. Будьте здорові, до наступної зустрічі.